Вітаю на органічній садибі. Ось так на двадцять третє серпня виглядає кабачок Імператор. Дуже активно плодоносить під кінець літа. Ну, по урожайності це щось неймовірне. Найурожайніший кабачок, який я вирощував. Я вже з цього кабачка на сьогоднішній день зірвав тридцять чотири кабачки. З них десь п'ять-шість отаких уже більш великих, навіть ще більших, ніж оцей. А, а коли залишати такі великі, то кабачки, ну, трошки повільніше плодоносять, бо вони витрачають сили на формування цього великого кабачка, і маленькі наростають повільніше. Тобто, якщо зривати їх в стандартному розмірі, їх би було більше. Ну і зважаючи на те, який цей рік поганий в плані погоди, що фактично плодоношення, ну, точно на два-три тижні, а то й місяць таке повноцінне, активне наступило пізніше, то це просто нереальна урожайність. Ну, як на мене, кабачок Імператор по урожайності це номер один, він перевершує найурожайніші кабачки просто в рази. Підписуйтесь на органічну садибу, щоб не пропустити наступні огляди.